Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні будуть недільні коробки. Цього разу на цих вихідних трохи інакша задача. Треба щонайменше взяти участь у захопленні тридцяти територій. Що це означає? Це означає те, що вам потрібно хоча б один літачок-захисник знищити, або там е- знищити хоча б один наземний об'єкт і щоб цю базу захопили. Відповідно, давайте дивитися, власне, по трофеях, скільки що там чого випаде. Так, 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 так. І п'ять тисяч чисто досвіду. Чудово. Дальше. Я, звичайно, розраховую трошки на золото. тисяча двісті п'ятдесят. Це непогано, але... Але, але краще було б нам голду, звичайно. Немає голди. І остання коробочка. Дивимось. Дивимось, дивимось. двісті п'ятдесят золота, чудово. Такі от були недільні коробки. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.